Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 2 червня. Розпочалася 464-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. 1 червня відзначався Міжнародний день захисту дітей, метою якого було привертання уваги до потреб та прав дитини. Цьогоріч в Україні, як і минулого року, він відзначається в умовах війни. Саме в цей день в комунальній установі «Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади» цікавими розважальними заходами бібліотекарі переключили увагу дітей від емоцій страху, гніву на приємні пригоди. Діти активно спілкувалися та розважалися під час шоу «Асорті» стежками дзвінкого дитинства у відділі обслуговування дітей та юнацтва публічної бібліотеки. Малювали, грали в ігри, переглядали мультфільми в культурно-освітньому медіа-центрі бібліотеки філії імені Пушкіна. Свої творчі здібності проявляли під час арт-заходів «Успішні діти, успішна країна» в бібліотеці філії імені Лесі Українки. А на галявині веселих витівок настрій на ура дітлахи бавилися в бібліотеці філії імені Кропивницького. У перший день літа з нагоди Міжнародного дня захисту дітей працівники Білгород-Дністровського міського центру соціальних служб разом з відділом культури міської ради організували свято «Щаслива дитина, щаслива Україна» у Михайлівському сквері та привітали близько 80 родин, в яких виховуються діти з особливими потребами. Фахівці із соціальної роботи зустрічали гостей та долучали кожного брати активну участь у святковому процесі. Дітки із задоволенням та щирими посмішками крейдою малювали патріотичні символи України на асфальті у сквері, танцювали, гралися та змагалися у конкурсах, що проводились аніматорами. Всі маленькі учасники отримали у винагороду подарунки та чудовий настрій. Центр соціальних служб висловлює подяку ведучій у проведенні свята Ані Ковальовій та студентам Білгород-Дністровського педагогічного фахового коледжу, які добре впоралися з роллю запальних аніматорів. Також цей день спеціалісти служби у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради привітали зі святом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, опікунів, прийомних батьків, вручили всім святкові подарунки та побажали діткам міцного здоров'я, успіхів у житті, сонячних та безхмарних днів і, звісно ж, мирного неба над головою. 28 травня у місті Вінниця пройшов чемпіонат України із зендокай карате до 2023 пам'яті Героя України Віталія Гнатовського та усіх полеглих воїнів України, де більше 300 учасників змагалися за звання чемпіонів. Наше місто представляли на даному турнірі юні спортсмени з клубу «Ріно». За підсумками змагань чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Станіслав Бубіліч та Нікіта Полторак. Срібними призерами стали Володимир Слободян, Іван Петрик та Любов Карауш. Нікіта Жилінський та Ігнат Личухо стали чвертьфіналістами турніру. Керівництво клубу «Ріно» висловлює щиру вдячність бійцям за завзяття, Батькам за довіру, а також Білгород-Дністровській міській раді за постійну підтримку спортсменів. 1 червня вихованці відділення футболу Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи 2015-2016 років народження під керівництвом тренера Володимира Крейтора стали переможцями регіонального футбольного турніру з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, що проходив в селищі Великий Дальник. Вітаємо наших переможців. Це були основні новини станом на 2 червня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.